Я випустив вже два відео про Environmental Storytelling, тобто про оповідання через оточення, про те, як гра розповідає нам свій основний чи другорядний сюжети через ігрові рівні та предмети, які знаходяться на них. У першому вступному відео я запропонував поділити цей тип сторітелінгу на чотири види чи методи, які, на мою думку, найчастіше розробники використовують у популярних іграх. А саме перший – пошук підказок, другий – історія локації та належність фракції, третій – хто тут жив, та ким він був, четвертий – відтворення подій. Детальніше про кожен із них я знову згадаю сьогодні, але також ви можете знайти це відео за посиланням внизу. Друге відео було про гру Last of Us, де я розібрав оточення гри та виявив цікавий паттерн, присутній на всіх її рівнях. Детальніше про нього також внизу за посиланням, чи заходьте на сторінку мого каналу, там ще багато чого іншого про теорію та практику створення ігор, і підписуйтесь на телеграм-канал, де ви отримуєте доступ до унікальних речей, наприклад, повністю перекладену українською мовою мапу Всесвіту Відьмака у величезному розмірі, цілком безкоштовно. Чи дізнайтеся про цікаві речі створення ігор та кіно, які не потрапляють у відео. Це відео скоріш як пізнавальна лекція чи есе, яке направлене на навчання початковим та середнім ігровим розробникам, level чи environmental artist, тим, хто створює ігрові оточення. Сам я роблю гру Ехо Прип'яті, при створенні якої я намагаюсь використовувати знання, з якими ділюсь у своїх відео. Посилання на мою гру теж в описі. Готуйте щось солоденьке, включайте мозок та гайда дізнавати щось нове. Наш мозок в якомусь сенсі це потужний комп'ютер, який використовує сенсорні дані з усіх наших видів чуттів для того, щоб обробити їх та потім автоматично вирішити, що з цими знаннями робити, та чи можна їх практично якось використати. Такі види чуттів, як зір, слух, смак, нюх, дотик та багато інших. Якщо наш мозок еволюціонував, став таким, яким він є на основі всього періоду існування життя на Землі, тобто мільярди років, і кожен мозок кожної людини розвивався окремо, то розробник просто намагається розуміти, інтерпретувати свою суб'єктивну інформацію, яку він сам отримує з навколишнього середовища, та давати цю інформацію іншій людині, тобто гравцеві, яка в свою чергу інтерпретує її по-своєму. Це означає, що будь-який досвід буде унікальним і кожну інформацію кожен гравець буде розуміти по-своєму. Тому ви ніколи не зможете напевно сказати, що буде відчувати чи робити гравець з тими даними, які ви йому дасте. Саме тому ніяка компанія чи людина не застрахована від випадкового провалу чи успіху досягнення тієї чи іншої мети, бо масштаб змінних навколо настільки великий, що жоден мозок ніколи не зможе їх обчислити. Це неможливо.
І тому будь-яке художнє, математичне чи інше правило можна сприймати не як правило, а рекомендацію для досягнення якоїсь цілі, яка може спрацювати, а може і ні. Тому у відео я завжди буду давати вам свої думки, а не художні чи дизайнерські правила. І так само раджу не сприймати загальноприйняті правила композиції, контрасту чи кольору як закони, чи взагалі як щось, що має реальну вагу, окрім як намагання догодити максимальній кількості цільової аудиторії. Якщо ваша задача – це робити свою роботу максимально доступною для максимально широкої маси, тоді так, ці правила можуть збільшити вірогідність досягнення цього, але не більше того, на мою думку. В цьому відео я намагатимусь з вами осягнути всього невеличку частинку цього величезного масиву даних, які отримує наш мозок, спростити його до двох видів та зрозуміти, як художник рівнів може їх використовувати, щоб в теорії гравець відчував чи поводився так, як нам потрібно. Перший вид – пряма чи практична інформація, та другий вид – символічна чи емоційна інформація. І так, практична інформація – це коли предмет просто каже про те, що він існує, тобто ящики – це просто ящики, будинок – це просто будинок, в якому живуть люди, чи не живуть, якщо закинутий. Тобто предмет просто дає нам дані, вони можуть як мати мале значення для гравців, так і мати велике, наприклад, просувати основний сюжет вперед. Предмет може виконувати функцію звичайної стежинки чи перешкоди, чи просто бути загорожею від супротивників. Це вже поле level чи геймдизайну. Якийсь елемент може казати нам, наприклад, про масштаб локації. А от символічна чи емоційна інформація – це коли предмет транслює в першу чергу якусь асоціацію гравцеві. І, на мою думку, цей вид в середньому набагато більш суб'єктивний, ніж практичний вид. Наприклад, візьмемо звичайне дерево в лісі. Для когось це просто дерево і все. Тобто для нього ця інформація пряма. А для когось це тополя чи береза, яка нагадує його дім, біля якого росли такі дерева. І якщо у нього приємні спогади про дім, то ця гра йому буде здаватись трошки приємнішою, а якщо погані, то навпаки гра йому буде подобатись трошки менше. І, на мою думку, сума таких асоціацій і будує загальне враження від чогось, чи будь-які вподобання взагалі, до ігор, музики чи, наприклад, до людей. Тобто, якщо ти не грав у Відьмака три, але знаєш, що його усі хвалять, а відчуття бути таким, як усі у тебе асоціюються з безпекою, то тебе ця гра трошки зацікавить. І ось ти вперше вирішив подивитись на скріншоти гри, і ти бачиш графіку дві тисячі п'ятнадцятого року. І через те, що минулі ігри дві тисячі п'ятнадцятого року чи старші, в які ти нещодавно грав, в тебе асоціюються з чимось застарілим та нудним, що в свою чергу складається з минулих асоціацій, то тобі ця гра буде подобатись менше, а може бути і навпаки. Одна з твоїх улюблених ігор – це Batman Arkham Knight, яка вже давно не нова і в тебе викликає класні спогади, які ти проводив, граючи в неї. Тоді симпатія до Відьмака зросте. Далі ти побачив хатинки та поля, які нагадують тобі село, з якого ти родом, і тобі сподобалось. І так далі. Плюсуйте чи віднімайте.
І це настільки індивідуально та заховано всередині кожної людини, що вона і сама, скоріш за все, про це ніколи не замислюється. Що вже казати про розробника, який ніколи цих людей не бачив. Це щодо вподобань, але будь-які символи, такі як навіть дерево з першого прикладу, можуть викликати будь-яку емоцію, а не тільки симпатію чи антипатію. Якщо в дитинстві тебе однолітки ображали біля такого дерева, то це може підсвідомо викликати невеличкий страх, чи біля такого дерева тобі дівчина сказала комплімент і ти згадуєш закоханість, чи може за таким деревом ти завжди звертав на роботу, і в тебе це асоціюється з рутиною. І всього одна маленька сцена з травою, деревами та парканом може в тебе викликати калейдоскоп прихованих емоцій, про які ти навіть не усвідомлюєш. І цікаво, що такими значеннями можуть володіти для людини не тільки предмети, а будь-яка сенсорна інформація. В контексті ігрового оточення це погодні умови, звуки, колір чи будь-що інше. А наука, яка вивчає символи та як їх сприймають люди, називається семіотика. Якщо ви хотіли б глибше в це зануритись, то можете покопати трошки там. І так, ми сформулювали собі означення, що таке практична та символічна інформація частин оточення та як вони працюють, то давайте тепер розберемо конкретні приклади. Що, на мою думку, означає ось ця локація в Call of Duty? В першу чергу тут є майданчик для перестрілки, укриття для нас та для ворогів. Замініть ці колони та пеньки на автомобілі та сміттєві баки, засніжену землю на асфальт, а ліс на фоні на будинки, і у вас буде той самий рівень, тільки в іншій обгортці. Тобто саме на цьому прикладі ми бачимо, що оточення виконує функцію тиру, а не простору для життя та роботи лісників. Навігація тут зручна саме для гравця, а не теоретичних людей, які тут працюють. Реалістичність сцени тут на тому рівні, щоб гравець зрозумів, що він знаходиться на лісосіці. Екскаватори, будиночок робітників та колоди, навколо яких лісові ялинки – це достатньо мала кількість символів. Компроміс між якістю та темпом гри, щоб гравець сильно не відволікався на оточення, а розробники не мали занадто багато роботи зі створення три де об'єктів. Можна взяти будь-який рівень з цієї серії ігор та зрозуміти, що він підходить під цей опис. Яскравим прикладом є ті самі мапи з мультиплеєру, які мігрують з однієї частини в іншу, замінюючи не структуру, а тільки декорації, наприклад, Nuketown. Так само відбувається в стратегіях, гоночних іграх, симуляторах та, в принципі, будь-яких жанрах чи формах мистецтва, кіно, музиці чи театру. Своєрідним інструментарієм ти доносиш будь-яку інформацію. Насправді багато символів і не треба для того, щоб тригернути в уяві гравця точну відповідь на те, де він знаходиться. Значок джентльмена, біла плитка, раковина та кабінка з унітазом, і ви з точністю можете сказати, де ви знаходитесь. Якщо додати розкидані зошити з ручками, дитячий рюкзак та графіті з написом на кшталт «А Вася списав контрольну у Петренка», то більшість зрозуміє, що це туалет в школі. Якщо замість них кинути червону упаковку з жовтим логотипом від картоплі фрі та стаканчик з трубочкою, то як мінімум думка промайне, що це може бути в Макдональдсі.
Тобто вам не треба показувати катсцену, як камера пролітає через парадні двері цієї мережі фастфуду, чи як персонаж прямим текстом каже, що вони тут. Ви можете використати більш незвичний інструмент, а саме оточення. І якщо за нашою сьогоднішньою класифікацією це більше є практичною інформацією, то туалет із другого Silent Hill дає нам скоріше емоційну інформацію. Він зовсім не каже нам, де ми знаходимось, але задумайтесь, що він у вас викликає. Тут тригерами, а за сумісництвом символами є іржа, сміття, рудість та темне освітлення. Давайте подивимось на цікавий приклад з однієї з перших місій Call of Duty Black Ops Cold War. Місія у В'єтнамі. На мою думку, розробники знову-таки не намагалися показати реалістичні будні американських солдат В'єтнамської війни. Скоріш за все, вони просто ін'єктували тут і там різні візуальні тригери, які асоціюються у розробників та гравців з тим історичним часом та подією. Враховуючи це, давай тепер подумаємо, звідки ці асоціації взагалі у нас та них взялись. Ми не були там, тому єдині джерела інформації у нас були це телебачення, кіно, перескази документалістів, учасників та очевидців у час, коли відбувалася ця подія, та п'ятдесят два роки до сьогоднішнього дня. В США це було під своїм соусом, в Україні було під своїм радянським. Далі були такі фільми, як, наприклад, «Апокаліпсис наших днів», «Цілісна металева оболонка», «Доброго ранку, В'єтнаме», різні жарти, рух хіпі шістдесятих та сімдесятих років, який і виник, до речі, через цю війну. Всі помітні культурні зачіпки і формують у нас такий образ тієї війни, навіть якщо насправді все було зовсім не так. Фактично це те саме, коли тобі хтось розповідає свою версію подій, і через те, що вона єдина, ти собі все так і уявляєш, і створюєш собі цільний образ, який складається з маленьких частинок. Саме ці частинки і уособлюють образи, з яких потім збирають, як конструктор Лего, витвори мистецтва. Тобто гра – це просто відбиток підсвідомості розробників на екрані, в який ви можете пограти. Давайте тепер розберемо ці частинки, цей відбиток підсвідомості розробників на екрані. Мені подобається це оточення. Художники додали багато маленьких частинок, щоб ми могли прогулятись та пороздивлятись їх. В першу чергу вони показали побут солдат: мішки з піском, ящики зі зброєю, брудні сковорідки, попельнички, величезні намети, гелікоптери та військові автомобілі. Це звичайні абстрактні образи військової бази в іграх та кіно, але в ледь помітній обгортці в'єтнамського дизайну предметів. Підставте сюди будь-яке інше оточення, засніжене або пустельне, предмети залишаться майже тими самими. Далі вони натягнули на все це глобальні політичні події, які відбувалися у США в той час, а саме рух за мир. І це ми бачимо через величезний логотип миру та різні постери на стінах з рекламою концертів. І приправили все це анімованими сценками-образами того, чим може займатися солдат на базі. А чим ще він може займатися? Ну, плануванням операції на мапі, слуханням чогось на військовому радіо, чистенням зброї. Також солдат може відпочивати собі, грати в дартс, бігти кудись, кататись на машинці чи лагодити її. І все це у джунглях В'єтнаму.
Ось тобі і рецепт оточення з Call of Duty, яке ти маєш пройти буквою Г орієнтовно за двадцять секунд хвилину. Тобто ця сцена створена просто, щоб увести тебе в курс справи, де ти і що ти. З точки зору комп'ютерної гри тут доволі багато інформації. А далі вже починається пальба, де суть рівня скорочується просто до «це гора, тут сидять в'єтнамці, а це будиночки, тут ховаються в'єтнамці». Зараз у моду увійшло використання ностальгічних символів, наприклад, Капітан Прайс чи Ghost із серії Modern Warfare можуть викликати у вас приємні спогади проходження минулих частин, і це в свою чергу додає балів у зацікавлення новою грою. Якщо візьмемо оточення, то прикладом може бути та сама мапа Nuketown чи, наприклад, Operation Firestorm з Battlefield шість, яку вперше ми побачили у третій батлі, чи село новачків зі Stalker два, чи будь-яка інша локація чи предмет з попередніх ігор. Дуже сильно розробники використовують колір як спосіб сказати, під чими знаменами знаходиться місцевість. Візьмемо будь-яку гру, наприклад, Far Cry шість. Все просто, синій – це повстанці, тобто друзі, а червоний – це вороги, солдати режиму Кастільо. На базі друзів сині намети, стільці, написи та навіть одежа. І розробники навіть непомітно намагаються закарбувати асоціацію у підсвідомості гравця синій дорівнює друзі навіть на підступах до бази, де вони вистілили, натякаючи сині квіти. Так само сині будиночки, зонти, будки та тканини усі знаходяться в дружніх містечках, які захопили червоні солдати, наче натякаючи нам, за кого місцеві жителі. А от аванпости ворога, очевидно, червоні. Такі самі кольори використовуються і в інших частинах Far Cry. Загалом, відео вийшло немаленьке, матеріалу у мене ще дуже багато. В планах відео про архітектуру ігрового оточення, де я розповім про те, як проєктуються простори для людини в реальному житті, розповім про стилі архітектури та чи важливо це в іграх. Тому, якщо ви хочете також продовження з теми семіотики символів, чи environmental storytelling, чи level дизайну, чи ігрових сценаріїв та анімації, то лайкайте, підписуйтесь та рекомендуйте друзям. Заходьте в мій телеграм-канал, де я пощу корисні та іноді унікальні штуки з Gamedev, там є повний переклад мапи світу Відьмака та в процесі мапа Володарю Перснів. До зустрічі, залишайтеся з G D L.